Світлана Онищенко з Олександрівки у березні через постійні обстріли була змушена разом із родиною виїхати із села. Повертатись, розказує жінка, немає куди. В Олександрівці всі будинки зруйновані. Світлана із невісткою вже півроку живуть у Херсонському центрі біженців.
Началась війна, ми з дітьми, з невісткою і з сином покойним о, тікали. Трошки ми в Станіславі пожили. Пожили трошки в Станіславі, потім нам предложили, спочатку невістки предложили сюди приїхати. О, а вона поїхала, ми з сином там ще два місяці ще там трошечки побули. О, потім сюди приїхали до неї.
Тетяна Нестерчук – переселенка із Антонівки. Її селище почали обстрілювати в перші дні повномасштабної війни. Родина Тетяни жила в передмісті, поки від вибухів не потрощило будинок. Хотіли виїхати в іншу область, але не змогли. Матір Тетяни важко хвора.
Хата у нас повністю не уничтожена, а частично. Частично по криша потріпана, скажімо так, двері, вікна таке, від, від вибуху. Ну, поки будемо ще тут знаходитись, тому що хотіли з'їхати туди, як Херсон освободили, а на, лев, на лівий берег Дніпра перейшли орки, скажімо так, і стріляють від звідтіль по Херсону. Так що там дуже, дуже жарко в Антонівці.
Центр біженців відкрили на базі готелю. двадцять четвертого лютого власники дозволили, щоб люди заїжджали, а двадцять сьомого заселились перші переселенці із Антонівки. Центр забезпечує своїх мешканців усім – від продуктів, засобів гігієни до одягу, розказує волонтер Максим Пруткун. За вісім місяців у центрі побували близько чотирьох тисяч людей.
Була ус- майже уся область. Люди приїжджали, ну, звідусіль. Багато людей, які приїжджали, вже втратили домівки повністю, у них, ну, майже нічого не залишилось, і вони живуть тут по цей час.
За весь цей час центр жодного разу не зачинявся, хоч було складно і небезпечно. Окупаційна влада декілька разів приходила із погрозами, розказує адміністраторка центру Анастасія Рибальченко.
До нас приходило дуже багато російських військових, це було Еф Ес Бе, Ем Ве Де, на нас писались заяви, нам погрожували. Тобто навіть була ситуація, коли при-, приїхала військова поліція на мого чоловіка, його посадили в машину, і я двадцять три хвилини дивилась на цю машину і боялась, що вона кудись поїде з ним, і що я його більше не побачу.
Були дні, коли в центрі одночасно проживали триста п'ятдесят людей, хоча приміщення розраховано на сто п'ятдесят. Зараз у центрі сто біженців і більшості немає куди повертатись, каже Анастасія. Їхні будинки повністю зруйновані. Катерина Гончаренко, Ольга Ляшенко, Аліна Мокляк. Новини на Суспільному. Херсон.